Вітаємо! Сьогодні ми спробуємо заглибитися у низку матеріалів, які, знаєте, малюють таку досить складну картину сучасного життя. Все це тісно пов'язано з Україною, її сусідами.
Так, будемо говорити і про журналістську співпрацю, яка перетинає кордони, і про волонтерство в умовах війни.
І про зміни в правилах перетину кордонів Є С, це важливо. Також про виклики міського життя, ну от комендантська година, наприклад.
І про шлях України до Євросоюзу. Куди ж без цього? І ще буде одна, ну, дуже особиста історія трансформації.
Джерела у нас сьогодні справді різноманітні.
Саме так. Маємо новини зі Словаччини та України, новини СМЕ точка ес ка, Економічна правда, Захоловок точка ю а, Закарпаття крапка нет крапка ю а. Є матеріали з академічного середовища від кафедри журналістики УЖНУ.
Угу.
І ще звіти громадських організацій «Карпатська надація», Transparency International Словаччина, Івано-Франківський центр журналістської солідарності. Ну і, звісно, офіційна інформація від Єврокомісії.
І наша мета сьогодні не просто, знаєте, переказати ці історії, ми спробуємо знайти зв'язки між ними, виокремити ключові ідеї.
Так, спробуємо зрозуміти, як от велика політика, локальні виклики, особисті долі, як все це складається в ширшу картину.
Ну що ж, давайте зануримося в ці матеріали. Почнемо, мабуть, з того, як будуються мости між Україною та Словаччиною.
Так, і тут є гарний свіжий приклад – навчальний візит студентів та викладачів журналістики з Ужгорода до Братислави. Це було нещодавно, у вересні.
Це не просто екскурсія була, я так розумію.
Ні-ні, це частина більшого проєкту. Він спрямований на посилення верховенства права, і там є підтримка від словацьких та нідерландських партнерів. Вони побували у ключових редакціях Денік Н, Актуаліті ес ка.
Ага.
Побачили, як працюють великі ньюзруми зсередини. Це, звісно, досвід.
І що важливо, це ж не обмежилося просто спогляданням, так? Була якась реальна співпраця.
Абсолютно. Результатом стали не просто враження, а цілком конкретні домовленості. Наприклад, про гостьові онлайн-лекції словацькі журналісти-практики читатимуть для українських студентів.
О, це цікаво.
Так. І навіть обговорювали можливість стажування ужгородських студентів у Братиславі. А один договір про практику вже підписали з Міхайлом Франком. Він журналіст видання «Корзар» і засновник ресурсу EuroUkraine крапка орг.
Це чудово, коли такі візити мають практичний вихід. І, до речі, згадується, що саме завдяки цьому Міхалу Франку роботи двох студентів – Катерини Жеребак та Максима Галашка – вже опублікували у словацьких медіа.
Так, це правда. Це такий собі живий міст між медіаспільнотами.
Такі ініціативи зараз, мабуть, особливо цінні.
Безперечно. І це все відбувається, знаєте, на тлі загальних зусиль з підтримки якісної журналістики, особливо регіональної.
От Transparency International Slovensko нещодавно нагороджувала найкращі регіональні журналістські роботи. І не тільки в Словаччині, але й на українському Закарпатті.
І вони наголошують, що регіональна журналістика дуже важлива саме під час війни, так?
Саме так. Бо коли вся увага прикута до фронту, ну, легко забути про місцеві проблеми. Корупція, зловживання владою, екологічні загрози – це ж нікуди не дівається.
А журналісти на Закарпатті, я так розумію, працюють у дуже непростих умовах.
Ну так. Джерела згадують і перебої з електрикою, і психологічний тиск, і економічну нестабільність, і, скажімо так, інформаційний хаос. Але попри це з'являються сильні матеріали.
І хто ж там переміг?
Цього року перше місце на Закарпатті отримала Олена Мудра. Це за серію розслідувань на закарпаття крапка нет крапка ю а. Там дуже конкретні речі піднімаються.
Наприклад?
Наприклад, можлива вирубка лісу в заповіднику, під виглядом санітарної чистки, звісно. Сумнівні дозволи на вітрові електростанції на охоронюваних територіях, навіть втручання у праліси.
Тобто це така робота, яка стосується збереження ресурсів і контролю за місцевою владою. Дуже важливо. А інші призери?
Друге місце – Олександр Ровняк і його команда. Вони провели громадянське розслідування щодо скандального будівництва тринадцятиповерхівки в історичній зоні Ужгорода.
Ого!
А третя – Валерія Рубаняк. До речі, вона теж була учасницею тієї поїздки до Братислави. Її матеріал був на порталі «Захоловок» про те, як через бездіяльність влади природна зона Чорні озера в Ужгороді, по суті, перетворилася на стихійне звалище.
Жахливо.
І в Словаччині теж відзначили низку регіональних видань за подібну роботу на місцях. Деннік Корзар, Майтижденнік, наприклад.
Виходить такий цікавий контраст. З одного боку, інституційна співпраця журналістів, яка будує професійні зв'язки, а з іншого – ось така, ну, робота в полі, яка викриває дуже болючі проблеми сьогодення.
Так.
Але є ще один вимір транскордонної взаємодії – волонтерство. Історія словачки Лаури Дітель, яка їздила з допомогою аж до Сум, мене, чесно кажучи, вразила.
Так, її історія, яку описала Карпатська надація, дуже показова. Мотивація Лаури – це не просто допомогти. Вона хотіла показати, що багато словаків солідарні з Україною. Можливо, знаєте, як противага певним політичним заявам у її країні.
І вибір Сум – це теж не випадково.
Саме так. Це регіон, куди, за її словами, гуманітарна допомога доходить не так часто. До речі, поїздку довелося переносити через обстріли, але команда все одно поїхала, бо пообіцяли.
І їхній досвід там, опис атаки шахеда просто під час розвантаження допомоги – це, ну, просто моторошно.
Ага.
А реакція провідника, який каже, мовляв, дрон занадто дорогий, щоб витрачати його на малу групу.
Це якась така сюрреалістична буденність війни.
Це свідчить про неймовірну адаптацію місцевих. Лаура описує, що люди в Сумах намагаються жити звичним життям, ну, наскільки це можливо, під постійними обстрілами.
Ходять на роботу, на ринок, так швидко лагодять пошкодження, сирени лунають безперервно, але в укриття йдуть не завжди. Як кажуть самі мешканці, вона цитує, «так жити роками неможливо». І додають, нас звідси просто не виженуть, ми не здамося. Сильні слова. Але уявляю, наскільки це психологічно виснажливо для волонтерів. Лаура згадує, що найважчим моментом було відвідування військового цвинтаря.
М, так, це завжди важко.
Це нагадує про ціну цієї стійкості. Вона також розповідає про команду, яка з нею їздила, там і водії, і фіксер, і коваль, фотограф, журналіст.
Так, це показує, що допомагають люди дуже різних професій, збираються разом.
Ці історії такої людської взаємодії через кордон, вони якось контрастують з більш формальними змінами, які чекають на мандрівників вже незабаром.
Ви маєте на увазі нову систему в'їзду-виїзду для Шенгенської зони Є С, так звану І І С.
Саме так, вона ж має запрацювати з дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, правильно?
Так, дата така. І це досить суттєва зміна. Фактично, штампи в паспортах для громадян третіх країн, вони відходять у минуле.
Тобто замість штампу буде електронна реєстрація.
Саме так. Система буде фіксувати час і місце перетину кордону, особисті дані, номер паспорта, а також біометричні дані, відбитки пальців і цифрове фото обличчя. Це стосуватиметься зовнішніх кордонів Шенгенської зони.
Ну, мета зрозуміла – посилення безпеки, кращий контроль за термінами перебування, боротьба з нелегальною міграцією. Словаччина, як і більшість країн Є С, каже, що готова. Але чи не буде хаосу на кордонах, особливо спочатку?
Ну, певні складнощі можливі, тому впровадження буде поступовим. Передбачено перехідний період.
Ага.
Перші шістдесят днів збір біометрії не буде обов'язковим, а протягом шести місяців можуть паралельно ставити й штампи. Тобто такий повноцінний запуск у всіх двадцяти семи країнах-учасницях, бо Ірландія та Кіпр не беруть участі, очікується десь з десятого квітня дві тисячі двадцять шостого року.
А кого це стосується?
Громадян третіх країн, які приїжджають на короткий термін, до дев'яноста днів. І неважливо, чи потрібна їм віза, чи дія без віз. Але є винятки, наприклад, для власників посвідок на проживання або членів сімей громадян Є С.
Зрозуміло. Тобто це те, до чого варто готуватися українцям, які подорожують до Є С. Ще одна тема пов'язана з навігацією, але вже всередині країни. Це, ну, досить гаряча дискусія у Києві про роботу таксі та сервісів райдхейлінгу під час комендантської години.
О, так. Це складна дилема.
Комендантська година – це ж про безпеку, це зрозуміло. Але життя вночі повністю не зупиняється. Існують цілком реальні і часто критичні потреби.
Ну так, дістатися до лікарні чи до цілодобової аптеки, або на вокзал, якщо потяг вночі. Тварину до ветклініки відвести – це ж не завжди про комфорт.
Абсолютно. Не кажучи вже про волонтерські потреби. І через ці обмеження, як пише автор статті в «Економічній правді» Сергій Гришков, виник такий собі сірий ринок нічних перевезень з усіма його, скажімо так, недоліками.
І які ж там недоліки, окрім, мабуть, ціни?
Ну, по-перше, ціни, так? Розслідування Бігус.Інфо показало, що нічні тарифи можуть бути в десятеро реж вищими за денні. Уявляєте?
Десятеро? Оце так.
По-друге, безпека. Ніхто ж не знає, в якому стані автомобіль, яка кваліфікація у водія, і головне – відповідальність сервісу у разі Д Т П чи якогось інциденту. Її просто немає. Плюс завжди є ризик нарватися на проблеми з патрулем.
І економічний аспект, мабуть, теж є.
Звісно. Це ж нелегальний ринок, з нього не сплачуються податки, непрозора конкуренція.
Але ж є прецедент, як це можна вирішити легально, згадується досвід Львова.
Так, і він дуже показовий. У Львові ще з листопада дві тисячі двадцять четвертого року офіційно дозволили працювати вночі ліцензованим сервісом, ну типу Юклон та Болт.
І які результати?
Результати говорять самі за себе. Лише Юклон виконав двісті п'ятдесят тисяч нічних поїздок за цей час. Аналіз показує, що понад десять відсотків поїздок – це до залізничного вокзалу, а майже два тисячі – до лікарень, ветклінік та аптек. Дешевшими за триста п'ятдесят гривень.
І при цьому не було якихось серйозних інцидентів з порушенням правил чи з відсутністю перепусток у водіїв.
Зазначається, що не було. Тобто львівський досвід демонструє, що легалізація можлива і вона працює.
Виходить, що пропозиція для Києва дозволити офіційно працювати вночі білим сервісом, типу Юклон, Болт, Убер, які готові співпрацювати з владою, виглядає цілком логічною.
Ну, виглядає так. Тим більше є підтримка киян, петиція зібрала понад дві тисячі підписів. І самі компанії, як повідомляється, надіслали спільного листа до К М Д А, К М В А та Нацполіції. Вони висловлюють готовність до діалогу.
Це схоже на шлях до якогось цивілізованого вирішення проблеми, а не просто сірий ринок.
Саме так.
Добре, від локальних міських питань давайте перейдемо на національний рівень. Шлях України до Європейського Союзу. Після повномасштабного вторгнення цей процес, здається, отримав просто неймовірне прискорення. Це правда. Якщо подивитися на хронологію, лютий дві тисячі двадцять другий, подання заявки, червень дві тисячі двадцять другий, вже статус кандидата, грудень дві тисячі двадцять третього, рішення про початок переговорів. І от червень дві тисячі двадцять четвертого Офіційне відкриття цих переговорів. І що зараз відбувається?
Зараз, як зазначає Європейська комісія, є робота над підготовкою переговорів за конкретними напрямками на основі так званих переговорних рамок.
А що це за переговорні рамки? Можете пояснити простіше?
Ну, по суті, це така детальна дорожня карта. Вона визначає принципи, процедури, зміст переговорів про вступ. Для кожного розділу законодавства Є С, а їх там понад тридцять, від юстиції до екології.
Ага.
Оці рамки окреслюють, що саме Україна має зробити, щоб повністю адаптувати своє законодавство, свої інституції до європейських стандартів. Це така основа для всього подальшого процесу.
Зрозуміло. І Єврокомісія відзначає, що Україна демонструє значний прогрес у реформах, навіть попри війну.
Так, особливо виділяють реформу правосуддя, кроки з деолігархізації, боротьбу з відмиванням грошей, реформу органів судового самоврядування і захист прав національних меншин.
Тобто це серйозні зрушення.
Наголошується на, цитую, «вражаючій здатності України узгоджувати своє законодавство з європейським». І це ж все відбувається на тлі вже існуючої угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі, які діють ще з дві тисячі сімнадцятого року.
Виходить, інтеграція йде не лише на папері, є й практичні аспекти.
Безумовно. Україна вже бере участь у багатьох важливих програмах Є С. Наприклад, «Горизонт Європа» для науковців, «Еразмус плюс» для студентів та освітян, програма «Єдиний ринок», сполучення Європи для розвитку інфраструктури.
Тобто це вже реальна взаємодія.
Так, поглиблюється інтеграція в енергетиці, транспорті. У Брюсселі бачать майбутній вступ України як взаємовигідний крок. Кажуть, що це посилить Є С і створить більш інтегрований континент.
На тлі цих великих таких геополітичних процесів якось особливо пронизливо звучать особисті історії людей, тих, чиї життя докорінно змінила війна. Історія Ігоря Марковського з Івано-Франківська, журналіста, який став бойовим медиком, це одна з таких.
Так, її зафіксував Івано-Франківський центр журналістської солідарності. До війни у Марковського була така насичена кар'єра в медіа та піар. Він працював і на центральних телеканалах, і на місцевих медіа. Був прес-секретарем голови О Д А, до речі, наймолодшим у двадцять два роки. Очолював інформаційну агенцію.
І він сам каже, що його досвід у піар був спробою налагодити комунікацію між владою і суспільством. Можливо, ці навички комунікації йому і в новій ролі знадобилися.
Цілком можливо, бо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінило. Він з перших годин включився в інформування, потім допомагав мобілізованим, а в травні дві тисячі двадцять другого і сам отримав повістку.
І як склалася його служба?
Його відправка кілька разів відкладалася, але в червні він потрапив до Державної спеціальної служби транспорту.
Це в системі Міноборони. Спочатку його визначили гранатометником.
Ого.
Але потім дізналися про його попередній досвід. Виявляється, він колись співпрацював з Ольгою Богомолець у медичних проєктах і проводив тренінги з домедичної допомоги ще у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках.
І його перекваліфікували.
Так, спочатку на бійця-рятувальника, а після додаткових курсів на бойового медика. Використали його знання та навички.
А які завдання виконує його бригада? І він сам як медик?
Бригада займається логістикою, охороною інфраструктури, мостів, наприклад, розмінуванням, інженерними роботами, там сітки, окопи, бліндажі. Вони працюють у різних регіонах – Львівщина, Волинь, Рівненщина. Ігор навіть згадує випадок, коли його підрозділ на Рівненщині врятував жінку-переселенку від спроби самогубства.
Важка робота.
Так. А його особисті завдання як медика – це евакуація поранених, лікування особового складу, забезпечення ліками, і коли підрозділ не на передовій, він дуже активно навчає побратимів. Домедична допомога, стресостійкість, проводить індивідуальні консультації.
Навіть у відпустці, кажуть, проводив тренінги.
Так. Він підкреслює, наскільки важливі навички самодопомоги та взаємодопомоги. Що його мотивує? Він каже: відчуття відповідальності та розуміння, що мої знання рятують життя. Це, ну, неймовірно потужно. Але водночас він дуже чесно говорить про втрати серед побратимів і про те, що в армії перестав планувати майбутнє далі, ніж на тиждень. М, так.
Це дуже точно передає реальність війни. Як вона змінює людей, їхнє сприйняття часу, життя.
Ця історія – такий яскравий приклад того, як війна змушує людей не просто адаптуватися, а знаходити в собі якісь нові сили, використовувати несподівані навички і переосмислювати власне призначення.
Отже, якщо спробувати якось ось підсумувати те, що ми сьогодні розглянули, вимальовується така картина, знаєте, надзвичайної стійкості.
Чи то мешканців Сум під обстрілами,
Чи регіональних журналістів, які продовжують робити свою роботу попри все.
чи людей, як Ігор Марковський, які знаходять нове покликання на службі.
І також ми побачили постійну потребу в адаптації. Це стосується і державних політик, от як нова система E E S на кордонах Є С, вона вимагатиме пристосування від мільйонів людей.
Так, і пошуку рішень на рівні міст, як у Києві з нічним транспортом. Це адаптація до нових реалій, які нав'язані війною чи просто змінами у світі.
І, звичайно, значення співпраці. Його неможливо переоцінити.
Від такої формальної, як інтеграція до Є С, Чи інституційною, як от журналістські обміни.
До абсолютно низової людської солідарності волонтерів, які готові ризикувати, щоб допомогти іншим. Все це переплітається. Саме так, глобальні процеси, як євроінтеграція, вони ж впливають на те, як працюють журналісти на місцях, чи як люди перетинають кордон.
А локальні виклики, як от функціонування міста під час війни, знаходять своє відображення в особистих історіях стійкості і служіння.
От історія Марковського показує, як індивідуальний досвід, його тренінги з медицини стає критично важливим у національному масштабі.
Так, а дискусія про нічне таксі в Києві – це ж про те, як знайти баланс між безпекою та потребами людей у воєнний час.
І ось, мабуть, фінальне питання для роздумів. Воно випливає з усіх цих різноманітних джерел. Ми бачимо неймовірну здатність українського суспільства до адаптації, до самоорганізації, взаємодопомоги в екстремальних умовах.
Від волонтерів, що їдуть під обстріли.
До міст, що винаходять способи жити під час комендантської години, до людей, що опановують нові життєво важливі професії. Тож питання таке: яке значення матиме весь цей накопичений досвід? Досвід стресостійкості, швидкого навчання, горизонтальних зв'язків, взаємопідтримки. Яке значення це матиме для майбутнього відновлення та розвитку країни вже після війни? І водночас, де проходить та межа, за якою оця необхідна адаптація до надзвичайних обставин ризикує перетворитися на небезпечну нормалізацію? Нормалізацію того, що не є і, власне, не має бути нормою. Де ця межа?